Всім доброго дня, з вами Валерій Гриньов, і сьогодні ми розглянемо найцікавіші партії вже четвертого туру, четвертого турніру з нормою кандидата в майстри. І почнемо ми з партії Анучин Андрій проти Фещенко Богдана. Ну, після розігро-, розіграного дебюту чорні отримали більш таку приємну гру, ізольований пішак в білих є на де чотири, кінь на е два пасивний, як для розташування ізольованого пішака, слон на еф два також, чорні його надійно заблокували. І в таких випадках треба просто міняти фігури, <clears throat> після ферзь це чотири грати ферзь де п'ять або ферзь еф п'ять і покращувати поступово позиції своїх фігур. Там тура де сім, кінь е сім, кінь де п'ять. І, звісно, що саме в чорних перевага, і вони можуть стратегічно давити далі. Але замість отакого простого плану чомусь чорні вибрали хід же шість, тура де два, слон же п'ять, еф чотири, слон еф шість. Напевно, що хотіли визвати яке-, якесь послаблення. Но тут знову ж таки можна було перейти на позиційний план. Коли ми граємо проти ізольованого пішака, зазвичай ми хоч-, хочемо вигравати позиційно, ми не хочемо атакувати. Але от тут чорні зіграли же п'ять на якусь активність. І це призвело до того, що от десь чорні цією активністю переборщили, так би мовити, от, і зіграли же чотири. І от тут була дуже-дуже така цікава можливість за білих виграти, можна сказати, туру, зіграти аш три. От. В чому полягає головна ідея? Якщо чорні заберуть G H, ми ходом же чотири неочікувано спіймали в центрі дошки туру. Якщо ж вони не б'ють, ну, висить пішак, наприклад, зіграють аш п'ять, то після аш же, аш же і ходу кінь еф два білі виграють пішака і, напевно, виграють партію. Оце був перша можливість така в білих виграти. Але й де шість, де шість було непогано, це де кінь де шість, чорні грають тура аш п'ять. І, звісно, що в такій позиції щось має бути. Дуже сильно чорні фігури розмазані, як масло по бутерброду, все по краям. Так, такого е, не має бути. І от Андрій Анучин зіграв дуже сильно, кінь це вісім, дійсно сильний хід, він мав привести білих до перемоги, але на тура де два, напевно, рефлекторний хід, кінь е сім, хочеться зробити проміжуточний хід, але це призвело до того, що поступово перевага була вичерпана і виграти цю партію не вдалося. А от якби одразу побити на де два, то слон на е сім залишився під ударом, і на слон еф шість, або король еф вісім, все так чи інакше призводило до одної і ту ж самої позиції. Після тура де сім в білих була би величезна перевага, напевно, достатня для виграшу, бо тура аш п'ять поза грою, тура на де сім почуває себе хозяїном положення, у той час, як у чорних фігур є суттєві проблеми. Саме так і треба було білими грати. Ну, мали перевагу обидва партнери, але перевага білих в цій партії, мені здається, більшою, тому можуть дорікати собі, напевно, що білі, бо чорні можуть бути після такої ситуації лише задоволені результатом цієї партії. Тому шанси мав саме здобувач норми. Далі цікаво, цікаво розвивалась партія Анучина Сергія проти Миколи Ватько. Після тридцятого ходу виникла доволі така гостра позиція, і <clears throat> Миколу підвела дуже така звична для нього бойовитість. Він дуже хотів виграти партію і перегнув палку, на мій погляд. Отут йому треба було грати ферзь це шість і погоджуватись на розмін ферзів. Так, <clears throat> в цій позиції, як ми бачимо, зайвий пішак в білих, але якість цього пішака якось не дуже, і, напевно, цього достатньо для нічиєї. Тобто пішак де чотири не гірше, ніж дві подвоєні пішаки в білих. Але, <clears throat> бажаючи залишити ферзя в грі, Микола зіграв ферзь же шість і після короля ж два забрав пішака. Все це призвело до того, що в гострій позиції, напевно, все одно кращий для білих, на тридцять сьомому ході він втратив прапорець. Хоча позиція явно краща за білих, але це треба було ще виграти. Наприклад, чорні могли зіграти короля ж вісім. Але тут, напевно, роздумуючи над захистом, чорні полегшили завдання білих. Хоча, напевно, треба було грати тура Е один білим з ідеєю слон Е сім і на тура вісім зіграти ферзь Б сім. І все одно білі суттєво в цій партії тиснуть. От, ну добре. Наступна партія була між <clears throat> Ярославом Гринько та Володимиром е, Коваленко. На мій погляд, Ярослав переплутав варіанти. Справа в тому, що є отакий порядок варіанту дракона, називається класичний. І є прискорений дракон, який зробив Володимир. Тобто різниця в тому, що пішак стоїть ще на де сім. Він може в один темп піти на де п'ять. Тому безліч варіантів, на які орієнтуються білі при пішаку на де шість, тут вже не працюють. Наприклад, в цій позиції обов'язково було зіграти кінь бе три, щоб обмежити хід де п'ять. Але по аналогії з тим варіантом Ярослав зіграв ферзь де два і в один хід отримав хід де п'ять. Тепер чорні впевнено вирівняли гру, і білі мали вже, напевно, що йти от на отаке от спробувати повторення ходів. От. Але вони зіграли довгу рокіровку і тепер дуже впевнено виграв Володимир Коваленко. Треба відзначити його гру. Він забрав два слона, зіграв ферзь за п'ять, король бе один, кінь де чотири. Ярослав спробував тут піти на загострення, але чорні дуже чітко все порахували, нанісши перший проміжуточний удар, потім ще другий проміжуточний удар, висить мат на бе два, висить ферзь. І, звісно, що ця позиція вже загалом програна. Тому така дебютна катастрофа сталася з Ярославом. Ну, добре, дивимось далі. Партія Дмитра Пархоменка та Миколи Фузіка була, е, ну, про, всю партію вона відбувалась під тиском саме Дмитра. От Дмитро отримав виграну позицію, і е, йому необхідно було обережно <clears throat> реалізувати цю перевагу. От після правильного ходу еф сім на король е шість найшвидше досягав мети саме кінь це шість. Такий профілактичний хід, щоб чорні не могли бити на еф сім через вілку і не могли грати король де сім. Ну, можна було, звісно, що зіграти король де сім, але після кінь е п'ять, король е шість, от подивіться, у чорних цугцванг. Бо якщо піде пішак, наприклад, на поле а два, то у нашого короля в якийсь момент буде і поле бе два, і конем можна знову назад прийти на бе чотири і з'їсти цього пішака. Можна еф три зіграти, вичікувальний хід. Тура не ходить, а слон, якщо походить, ми заберемо цього пішака. Ну, тобто, взагалі нічого не ходить. Якщо слон ходить, то ми забираємо поступово пішака а три. Тобто це дійсно виграна позиція. Але е, <clears throat> Дмитро зіграв кінь це два, напавши на пішака, напевно, розраховував, що тут він цього пішака обережно з'їсть, але виявилось, що після слон це два король перевантажений, і тепер в чорних стала виграна позиція. Але тут і чорні, напевно, що розслабились, бо після слон джі шість Микола легко цю позицію виграв, натомість він дав шах, і тепер в нього вже не краще. Треба було вже грати на нічию чорним. Нічия ще досягалась, але це треба було зрозуміти, і в цій позиції, напевно, що стояти слоном на бе три. Для того, щоб на король це сім ми могли слоном контролювати дуже важливе поле де сім. Тобто ідея полягає в тому, що на де сім у нас є отакий хід король е шість. От, але після ходу слон бе один чорні вирішили встигнути затримати пішака де сім з поля еф п'ять. Але виявилось, що якщо слон тримає по діагоналі цього пішака, не встигає це зробити король.
От, ще слон блокує короля. І виявилося, що пішаковий тепер точними ходами Дмитро виграє, знайшовши дуже сильний хід ферзь еф чотири, який форсує розмін ферзів. І звісно, що після розміну ферзів білі перші забирають пішака це чотири і проводять свого пішака в ферзі, тому Микола здався. Добре. А, <clears throat> ну, в дебютному плані знову ж таки гарно підготувався Артем Пільчук, проявив знання дебюту. Натомість Сергій Сираковський знову вибрав дуже ризикований варіант. І от на п'ятнадцятому ході, щоб одразу поставити всі крапки над «і», Артем міг зіграти Е три на зв'язці, потім побити Е Д, отримав, отримати виграшну позицію. Але е, був зроблений хід слон Д чотири, який дає деякі шанси чорним. От. <clears throat> Справа в тому, що після ходу ферзь Е шість і слон б'є Д чотири, ми побили на Д чотири не пішаком, а слон, слоном. І пішак С чотири ізольований буде слабше, ніж висячі пішаки на Д чотири і С чотири. Ну, після ферзь Ф чотири знову ж був шанс зіграти Е три, було зіграно ферзь Е три. І тут е, чорні пішли в закінчення і зробили це дарма, бо молодий е, гравець Артем Пільчук проявив дуже високу техніку гри в закінченні і впевнено тут з е, уже одним пішаком, тобто він прийшов в закінчення з одним зайвим пішаком, але все одно, все одно таки переміг, от, не давши взагалі жодних шансів чорним. Замість ходу ферзь Е три я пропоную піти на цікаву жертву якості. <clears throat> Побити тура Д чотири. На тура Д чотири Артему подвоїти пішаків і зіграти слон С п'ять. Звісно, що і тут білих, напевно, краще, але практичних проблем набагато більше. От, тому я би радив би грати саме так. От тут тоді позиція зберігала деяку, <clears throat> деяке життя. Ну, добре. А, наступна партія була між вчителем та учнем. Рибченко Олександр грав проти Дмитра Домарацького. Розіграли класичний варіант дракона. І от в принциповій позиції, напевно, що обидві, обидва гравці мали змогу перемогти. Спочатку білі могли зіграти слона шість більш ініціативно, з метою прибрати слона, який заважає відійти ферзю з-під ударів. Як ми побачимо під час партії, поле Е три було би дуже бажано для білих. І враховуючи, що при різнокольорових слонах дуже важливо, в кого ініціатива, білі мали би перевагу. Але от після ферзь Д чотири Е п'ять. Як ми бачимо, ферзю не можна відходити з лінії Д. От, не було б слона, був би зроблений хід ферзь Е три. А так ми бачимо, що тепер нема місця зручного цьому ферзю. І от після ферзь Д два тура Ф Д вісім, ферзь Ф два з'їли, з'їли. Дмитро забрав важливого пішака, і вже він міг грати не перемогу, перемогу, якби зіграв би ферзь С три. Так більш жорстко на боротьбу, не боячись якихось там матових загроз, але він вирішив зробити такий більш надійний хід. От, і після розміну партія закономірно, на мою думку, бо обидва шахісти мали деяку перевагу, закінчилась приблизно таким чином в нічию. Тому нормальна партія, кожен міг виграти, але свої шанси не використавши, партію звели до нічиєї. Цікаво розвивалася партія між Михайлом Капичином та Григорієм Геннадієм Шекідою. У цій позиції треба відзначити цю дуже цікаву гру Михайла Капічуна. Вона, можливо, з точки аналітичної точки зору не є безперечною, але дуже цікаво, що молодий шахіст бореться за перемогу, відшукує цікаві шанси. Тобто хід еф п'ять дуже цікавий, ну ідея зрозуміла, що поставити вілку, такий ініціативний хід на боротьбу, не дивлячись, що грає з дуже сильним супротивником. І на Е Ф Михайло зіграв кінь Д два. Тобто була відкрита лінія, і, напевно, білі розраховували саме на хід кінь тура Е шість, напасти на, ці, на цих пішаків. Геннадій зіграв правильно, і після А, Б, С, Б, кінь Б шість, отут мав деякий шанс партію виграти. Оцей розмін призвів до втрати пішаків. Після Б чотири тура Е на Е шість, тури в білих дуже активні, і поки вони там забирали пішаків, чорні пішаком А відволікли увагу тури, і закономірно партія закінчилась в нічию. Але якби, якби чорні зіграли тура А шість, помінявши саме тур, то саме чорні з двома, ну, з, з зайвим пішаком і от з конем, який застряг на Д сім, мають цю партію виграти. І останній такий от момент – це партія а, дуже цікава між Андрієм Артемовим та Євгенією Торопцевою. Євгенія при, при, застосувала на шостому ході новинку, але, на мій погляд, не дуже вдало. У Андрія тут серйозна перевага, і він а, мав ходом, ну він так і зіграв, тура Е п'ять, отримати серйозну атаку. Як ми бачимо, жертва якості цілком обґрунтована, бо тепер король чорний дуже слабкий, пішаки подвоєні, і дійсно це гарна, гарна жертва якості. Тепер, напевно, що заслуговувало на увагу слон еф один з ідеєю жэ чотири. Якщо ферзь відійде, щоб звільнити простір для слона, після кінь е чотири білі продовжують тиснути. От. Але натомість е, білі зіграли більш шаблонно, кінь е чотири, виникла боротьба, в якій саме Артем мав перевагу. Після деяких помилок з обох сторін виникла така дуже гостра позиція. Король більш надійний саме в білих, але у чорних є свій козир у вигляді прохідного пішака. Білі тут помилилися з планом, вони почали атакувати позицію короля саме пішаками. Але пішаками це дуже-дуже-дуже довго. Фігури, вони сильніші за, за пішаків. І от якби е, Андрій подумав би, як би скоріше, якомога скоріше зайти на фланг своїми фігурами, він, напевно, мів, мав шанси реалізувати перевагу. Наприклад, ферзь де три, а чотири, ферзь шість. Запустили ферзя на територію супротивника. Потім хочеться відійти турою чи ферзем на еф шість, але тут будуть якісь шахи, тому зіграти треба король аш два. І на ферзь бе два на кінець зіграти тура це сім, і от майже вже ферзь на дошці, чорні вже можуть празднувати начебто перемогу, але все ж таки шахи дійсно трагедія одного темпу. Білі грають ферзь еф шість, надавлюючи на, на коня, конем тікати не можна, а на тура еф вісім гру закінчує хід слона шість. От, оце було приблизно е, таким закономірним фіналом партії, бо король чорних був е, послаблений. Але аш чотири був е, зроблений хід дуже-дуже повільний. Треба відзначити знову гру Євгенії в захисті, тобто вона вже не вперше в турнірі показує гарну гру саме в захисті, створює контршанси. Після а чотири, аш п'ять, ферзь бе три, звісно, що білі не зацікавлені в розміні, а три, аш же, і отут Євгенія побачила, що вона ходом ферзь бе один і короля свого встигає захистити, і підтримати свого пішака. Отут другий момент. Вже білі мали думати не про перемогу, перемогу, а про нічию, яка досягалась все ж таки, ну, не нічия, а рівність, ходом тура це шість. Ідея полягає в тому, що після король же сім все поставити на атаку, і виникала позиція, яку неможливо оцінити. Якщо ви знаєте, як оцінюється позиція, будь ласка, напишіть, бо я не можу зрозуміти, в кого краще. Начебто білі атакують, але з королем на же три їм також небезпечно в цьому житті. Тому незрозуміло, чим би закінчилась партія. Але точно треба грати тура це один. Ну, напевно, що Андрій розраховував, що ферзь кудись буде тікати, але це е, не обов'язково було, бо був навіть хід А два. Але навіть після ферзь Д три, після деяких загострень, чорні встигли з'їсти цю туру і перемогли. Тому десь там, напевно, наприкінці білі випустили свою, свою перевагу, і чорні вже вкотре в цьому турнірі проявили стійкість і гарний захист. Ну, а в мене на сьогодні все. З вами був Валерій Гриньов, і зустрінемося з вами при огляді п'ятого туру. Всім пока!